Слава Господу! Браті і сестри, я не є такий проповідник на фоні наших братів, які мають здібність так ізлагати Боже Слово, але в простоті почитаю Слово Боже, ми будемо молитися. Прочитаємо перший текст, це Євангеліє Луки, 5 розділ, візьмемо третій вірш. Войдя в одну лодку, которая была Симонова, он просил его отплыть несколько от берега и сел, учив народ из лодки. Когда же перестал учить, сказал Симону: «Отплыви на глубину и закиньте сети свои для лова». Симон сказал ему в ответ: «Наставник, мы трудились всю ночь и ничего не поймали, но по слову твоему закину сеть». Сделав это, они поймали великое множество рыбы, и даже сеть у них прорывалась. Книга пророка Єзекиїля, 47 розділ, 8 стих, знайомі нам слова. «И сказал мне, эта вода течет в восточную сторону земли, сойдет на равнину и войдет в море, и воды ее сделаются здоровы. И всякое живущее существо, пресмыкающееся там, где войдут две струи, будет живо, и рыбы будет весьма много, потому что войдет туда эта вода, и воды в море сделаются здоровыми, и куда войдет этот поток, все будет живо там». И 11. Болота его и лужи его, которые не сделаются здоровыми, будут оставлены для соли. Коли Господь, браття, сестри, починав служіння, та місцевість пов'язана дуже багато з водою, де ці озера, це море. І Боже Слово каже, одного разу Він побачив, дві лодки стоїть, а люди тиснули Ісуса. І Він захотів, щоб людям було доступно говорити без всякого там замішательства. Він війшов в лодку Симона, каже Боже Слово. І він учив людей з цієї лодки. Ми ще маленькими були, листали книжечки християнської історії і дивилися, на берегу стоїть лодка, дерев'яний човен, і стоїть Христос, ну так художники зображали показати, вчив людей Ісус. І далі каже Боже Слово, що Він сказав до Симона: відпливіте на глибину.
Відпливіте на глибину. А Симон говорить: Господи, ми цілу ніч ловили і нічого не зловили. А Господь каже: відпливи на глибину і закиньте сеті для лова. Браття, сестри, це рибаки, які знали дуже добре, як ловити рибу. Христос не був рибак. Він прийшов проповідувати Слово Боже для людей. Але разом з тим Він був Бог, який знав все, який бачив все. І тут, браття, сестри, ми бачимо, що Ісусові все підвладно, і душі людей, і проповідь Євангелія, яка досягає людей. І Він настільки управляє, коли говорить Слово, і його риба слухає. Слава Господу! На глибину запливіте. І Боже Слово каже, закинули сеті для лова, то стільки риби, що не могли, що кликали другу лодку на поміч, що аж сітки проривалися. Побачив це Симон, каже: Господи, я грішна людина. Я грішна людина, урозумів ще раз, хто такий Христос. Я тебе зроблю ловцем не риби, а ловцем людей. Браття, сестри, ви знаєте, що щось лігло це слово на серце, де ці люди цілу ніч ловили, нічого не зловили, але коли заплили на глибину, мали велике благословіння. Буває таке, я в життя наше примінити хочу, де люди цілу ніч ловлять, ціле життя ловлять, ціле життя шукають, шукають оце благословіння. І ви знаєте, не вдається, людина не може сама досягнути такого благословіння, такої повноти. Людина сама своїм розумом, своїми стараннями, вона обмежена, вона не може мати таке благословіння. Цілу ніч і нічого не зловили. Але Христос каже, на глибину запливіте. Ви знаєте, браття, сестри, що я знаю, тут більшості з нас відкрита Божа глибина, слава Господу. Вона відкрита, бо був час, де в нашу лодку зайшов Ісус. І ми йому дозволили, що Він зайшов, що Він керував нашим плаванням, що Він керував нашим життям. Ми люди, ми схильні на розум наш. Сьогодні було нагадано. Щось тільки трапляється, ми зразу на наш розум, щоб нам була опора на щось опертися. Ми боїмося, браття, сестри, деколи піднятися на глибину Божу. Ми стараємося бути біля берега, щоб ми відчували, що є основа, щоб ми яку-то надію часом покладаємо, в нас є люди, чи навіть хвороба приходить, чи ще щось. Ну ми такі люди, ми схильні, ми дзвонимо, ми шукаємо, і я такий.
Але Бог веде сьогодні людей своїх і каже: запливи на глибину, те, що твій розум посягнути не може. Те, що не вкладається в твій розум, є ще віра, яку Бог дає. І ми пам'ятаємо слово, де Ісус Христос ішов по воді. І побачили учні, зразу злякалися, а потім і зраділи. І Петро каже: якщо ти дійсно Син Божий, повели мені, щоб я йшов по цій воді. І взяв Петро і почав йти, Господь дозволив йому. Я не знаю, скільки метрів глибини було там, но точно, браття, сестри, не 2 і не 3 метра. Але Петро йшов по воді, йому повелів Господь, слава Господу. Браття, сестри, Церква Христова, нам Господь повелів іти по воді. Сьогодні люди погибають в цьому болоті, в цьому життєвому морі. Багато людей погибають, вони не мають віри, не мають надії. Вода підходить під їхню шию. Вони кричать, вони в паніці, вони в розпачі. А який ти і я щасливий і блаженний, друже, ти є в церкві Божій. Господь тобі і мені дав повеління, йди по воді, амінь. Пливи на глибину, тобі буде дано благословіння від Господа. Десь декілька років назад, <clears throat> чую, температура піднялася. <clears throat> Недобре, недобре стало, почало мене всього трясти. І гірше, і гірше, і на вечір вже я не міг. Я думав, вдома якось перебуду. Але дружина визвала швидку, ми там на квартирі жили. Приїхала швидка, вони спитали, що з тобою. Я кажу, мене болить в правому боці сильно, температура. Вони подивились, укол дали зразу в лікарню, <clears throat> взяли кров, пройшло небагато часу, сказали, в тебе апендицит, треба операцію срочно робити. І ви знаєте, що <clears throat> це було 6 число перед Різдвом, 7 Різдво, <clears throat> 8. У нас якісь плани були, якісь бажання були десь поїхати в зібрання. І прийшло декілька докторів, ще вони подивилися мене і сказали <clears throat> тим лікарям: готовте його, будемо оперувати. І вийшли з палати на деякий час. Я лежу, декілька старших таких дядьків лежить в цій палаті. Я лежу, мене дуже коротенький час на роздуми. Я собі думаю так, завтра зібрання, там на другий день в Башлаки ми їдемо часто, з'їзне зібрання, і всі зібрання, і так хотілося би бути. Я кажу: Господи, я людям проповідую, що Ти Бог.
який зціляєш. Я людям говорю, що ти Бог, який чуда робиш. Я в цій лікарні, я не хочу, щоб мене різали. І я так почав внутрішньо молитися до Господа і розумію, що мене часу дуже маленько. І ви знаєте, прийшла віра в серце. Така віра, що мене різати не будуть. І я помолився до Господа і чую, біль почала за декілька хвилин уходити, уходити, уходити. І я чую, що мене нема ні температури, мене в боці не болить, слава Господу. Я тихенько вийшов з коридора, спустився в гардеробну, забрав свої речі, забрав свою одежу. Це була зима. Я одівся і не йшов, а я просто біг додому. Там на 33-му ми жили. Я прибіг, дзвоню в квартиру, дружина, діти відкривають двері. Вона не зрозуміла, що відбувається. В лікарню забрали, треба операцію робити. Телефони ми все, як то кажуть, зараз сообщаємо дуже швидко. Написали, врачі сказали, будуть зараз різати. А я прийшов додому. І вже пройшло декілька років, і до цього часу, слава Господу. Браття, сестри, для нас з вами Бог приготовив глибину, де ти ногами твоїми не можеш опертися, де розумом твоїм ти не можеш надіятися на цих лікарів. А Бог каже, в мене є другий варіант, в мене є благословіння для тебе. Слава Господу! То Божа вода, браття, сестри, яка тримає нас з вами. Ми читали з вами, де описується, Бог показує для пророка Єзекіїля, з бока храму іде вода, іде поток. І стояв там деякий муж, який відмірував определенне 1000 локтей розстояння. І коли людина заходила, трошки воду відміряв по коліна. Третій раз відміряв по пояс. Четвертий раз 1000 локтей відміряв. І каже, настільки поток сильний був, що вже не можна було стояти, що треба було пливсти в цьому потоці. Чуєте, браття, сестри, до чого сьогодні нас закликає Бог? Сьогодні люди, які живуть в цьому світі, вони шукають, на що опертися. І приходять такі моменти в життя, їм нема за що триматися, вони в переживанні. Але коли ти є в Божому потоці, ти можеш пливсти в цьому потоці Божому. І Боже Слово описує, ця вода, яка тече, вона дає життя. Коли ці дві струї цієї води, вони впадають в море, в тому морі все оживає.
І там стає, каже Боже Слово, багато риби. Там було сказано, зловили багато риби на глибині. І тут сказано, стає багато риби. Там, де заходить Божа вода, там дерева ростуть, там листя хороше, там плоди хороші. Ну тут написано, немає часу читати. Все, що знаходиться в тій воді, воно оживає. Хіба не так? Браття, сестри, коли ми з вами попадаємо в Божий поток благодаті Божої, буває так важко, буває все на нас з усіх сторін. Тисне твої переживання сім'ї, там діти, хвороби, якісь невдачі, якісь долги, якісь втрати, воно так тисне, тобі важко. А попадеш на молитву, попадеш в Божий поток чи в зібранні, тебе воно ніби піднімає від цього болота, від цього мулу. І ти пливеш, ти радуєшся, тебе є віра, яка укріпляє тебе. Мій Бог живий, Він проведе, Він не оставить, слава Ісусу. Життя приходить, де Божий поток заходить в сім'ю, там життя приходить. Друзі, там переміна приходить. Люди, які дозволили, щоб Божий поток зайшов в їхнє серце, переміна приходить, оживає. Риби багато є. То єсть благословіння приходить Боже. Я пам'ятаю, у нашому селі була одна така жінка, вона дуже сильно пила. Коли чоловік п'є, це ще якось вмістимо нам, а коли жінка, це дуже незвично так. Воно було таке, що настільки п'яна була, лежала, ми йшли з школи малими хлопцями і дивилися, вона лежить на краю дороги, по неї лазять мухи, з неї сміються всі. Дуже така сильна п'яниця була. Але сталася <clears throat> проблема в неї дочки, яка то там пухлина була під рукою. І це їх дуже налякало, вони почали ходити по церквах, молитися, щоб все добре було. Прийшли в дім молитви до нас. Заявила ця дочка неї, що в мене є така проблема, помолітись, церква Божа помолилась, там небагато в селі. І Бог явив милість, потрошки, потрошки воно зменшилось, засохло, його не стало. Вона покаялась. Мама побачила, оця п'яниця, що Бог зробив, прийшла в зібрання, покаялась перед Господом. Внуки почали ходити в зібрання. Сьогодні віруюча родина. Браття, сестри, це може зробити тільки Господь, слава Йому. Поток живий зайшов в родину, в сім'ю зайшла жива вода, почало життя панувати. Прийшло все в оживлення. Те, що сатана вже скалічив, зламав, стер практично все в житті, надії було ніякої. Прийшов Божий поток, слава Господу. Прийшло Боже благословіння, прийшов порядок в сім'ю.
Як ми часто, браття, сестри, я вірю, нуждаємося. Правда, нуждаємося, особливо в цей останній час. Може, ти дивишся, в твоїй сім'ї немає порядку, в твоєму житті немає життя такого настоящого. Ти як то ніби постійно в пошуках ходиш в тому болоті, каже Боже Слово, болота его и лужи его, которые не сделаются здоровыми, будуть оставлены для солі. Скільки людей сьогодні біля цих берегів, умовно кажучи, вони ходять. Вони по цьому болоті ходять, вони шукають для себе яку-то поживу, а не знають, що є Божа глибина, є Боже повеління, є Боже благословіння на глибині. Вони не знають. І каже муж Божий, там написано в Слові Господньому, що ти извлек меня із тінистого болота, пам'ятаєте? А хіба тебе й мене Господь не извлек? Сестро, брате, хіба тебе й мене не підняв Господь? Може, це гріховне болото затягувало, затягувало, затягувало. Твоя душа голодала духовно, ти не мав поживи, ти не мав сили, ти був в грязі, і я разом з тобою. Але прийшов той, який там був, на тому озері, побачив твоє розбите серце, твоє життя, сказав слово, дав тобі повеління, і ти зайшов в Божий поток, а він все омиває. Амінь. Сестри, дорогі браття, Церква Христова, як хотілося, щоб ми чим побільше були в потоці благодаті Божої. Алілуя! Як багатьом потрібно очищення, як багатьом потрібно, щоб цей Божий поток очистив, бо це гріховне, це світське, воно часто чіпляється, воно часто приліпляється до нашої душі. Куди зайде цих дві струї, там все оживає. Ця вода здорова, вона дає життя. Коли був город Єрихон, Боже Слово каже, і там в тому городі момент такий, вода була нездорова, і земля була безплодна. І Божий пророк прийшов, і люди оступили, ну і кажуть: поможи нам, Божий пророк, нас вода нездорова. Єлисей каже, там так цікаво, дайте мені нову чашу, всипте туди солі. Йому це подали. Він прийшов до джерела, до істока води, де ця вода витікала з землі, всипав туди цю сіль і сказав: так говорить Господь, від сьогоднішнього дня вода буде здорова, амінь. Земля буде давати плід свій. Яка то радість прийшла в те місто, коли життя прийшло, вода стала здорова. Браття, сестри, скільки тої води сьогодні бурлить, оцих джерел кругом нас тече, і люди п'ють, но ця вода, вона отрутна.
Ця вода, вона нездорова, вона томить душу, вона не дає радості. Людина вроді поп'є, вроді насладиться тою водою, а потім жажда, нема задоволення, немає радості. Воду, яку дає Господь, вона здорова. Амінь. Браття, сестри, ця вода, вона тече в цьому зібранні. Слава Ісусу! Алілуя Господу! Може, твоя вода нездорова, яку ти п'єш. Може, твоє життя духовне, воно знаходиться, твоя душа в такій хворобі великій. Де приходить уздоровлення? А там, де люди приходять, де люди нуждаються, де люди кажуть, вода нездорова, земля безплодна, може, тебе пече всередині вже, ти спокою не знаходиш собі. Ти можеш прийти до Ісуса Христа. Амінь. Він відкриє джерело живої води в твоєму серці. І ця вода тече в життя вічне. Ти сам п'єш. Вистачає для дому, для сім'ї. Бо там є благословіння Боже. Слава Ісусу Христу! Ми будемо молитися, браття, сестри. Давайте піднімемося на наші ноги.